Вітаю вас, друзі, на каналі Обираю себе. Мене звати Марина. І сьогодні подивимось з вами таку тему, що він усвідомив у стосунках з вами. Налаштовуйтесь в першу чергу на саму себе, на свої почуття, емоції. І звертайте в першу чергу увагу на свої реакції, на те, що буде сказано, тому що онлайн таро розклад, він в першу чергу показує ваше істинне відношення до людини, до ситуації і таким чином дає вам підказки, як діяти, враховуючи із ваших особистих емоцій на розкладі. Отже, давайте подивимось спочатку, хто ви. Давайте подивимось, хто ви. Угу. Ну, що сказати, ви зірка, можливо, ви якась популярна особистість або яскрава особистість просто в колі своїх там, своєму колі, так? Можливо, ви користуєтесь популярністю, така, знаєте, як лакомий шматочок, так сказати, можливо, для чоловіків. Тобто ви така жінка, про яку чоловіки можуть мріяти. Можливо, у вас світле волосся, але це не обов'язково, тому що розклад буде дивитись багато людей. Можете досить молодо виглядати, в незалежності, скільки вам років. Така, знаєте, у якої все на підхваті, тобто ви можете там встигати гарно і по хазяйству там поратись, і з дітьми, якщо вони у вас є. Ну, тобто можете мати багато талантів або декілька талантів, тобто можете мати, наприклад, і основну роботу, і якесь хобі, наприклад. Можете бути такою, знаєте, душею компанії, наприклад. Так, яка ще ви?
Угу. Ну так, і ви така жінка, яка може за себе як постояти в матеріальному плані, тобто можете не залежати ні від кого, мати свій достаток, гарний заробіток, щоб почуватися впевнено і ні від кого не залежати. Знову ж таки, повторюю, що можете вести хозяйство, тобто можете бути гарною господинею, де у вас так, знаєте, все і прибрано, все по полочках, тобто і дім тримаєте, і якісь там свої справи, роботи, і зовнішній вигляд, все у вас на такому досить високому рівні. Тобто на такому рівні, який вас задовольняють в цих моментах. Давайте ще одну карту, яка ви. Угу. Але, наприклад, от зараз можете почуватися таким трошки як емоційно спустошеним, можливо. Можливо, якась там ситуація у вас відбулась в житті, і ви відчуваєте трошки таке емоційне спустошення, коли, ну, можливо, переважали якісь такі негативні емоції, коли ви від них втомились, і зараз такий, знаєте, більш як посередині. В певній мірі це можна сказати якийсь баланс, але він такий, знаєте, баланс більше про коли <clears throat> не хочеться і якихось яскравих позитивних емоцій, але й водночас ви дуже втомились від негативних емоцій. І цей баланс такий більше про якусь апатію, втому, можливо, це пов'язане з тим, що якась ваша мрія не здійснилась, або немає сил на реалізацію ту мрію, або, ну, можливо, вам треба просто відпочити якийсь період, дати собі можливість відійти від якихось таких емоцій під великим градусом, скажімо так.
Де ви можете почувати себе трошки, ну так, такий стан, як трошки хочеться на ручки, так, скрутитись калачком під ковдрою і якось присвятити час тільки собі, і, можливо, ні з ким не спілкуватись, якось відгородитись від зовнішнього світу і дати собі час побути наодинці з собою, щоб врівноважити свій стан і відчути себе краще, якось накопичити, знаєте, сили. Тобто такий стан підзарядки, скажімо так, коли вам потрібно якийсь час, щоб підзарядитись. Угу. Так, ось така сигніфікація на вас. Ну, давайте залишимо ці карти. І давайте далі подивимось, що він усвідомив разом з вами. В контакті з вами. Неважливо, там ви разом чи розійшлись. Це вже у кожного індивідуально буде. Якщо хочете, напишіть про це в коментарях, що він усвідомив у контакті з вами. Ну що ж, він усвідомив, що ви така особистість, яка має настільки велику силу, яка, скажімо так, може підкорити навіть диявола. Маєте таку силу, так, і це може вас спустошувати, але така сила вам дана від природи, ви такою народились особистістю, і ви не просто можете підкорити диявола, але і можете з цього щось мати. А підкорити диявола – це що значить? Це значить підкорити свої, скажімо так, свою темну сторону, Можливо, про що диявол нам каже? Про якусь залежність. Залежність може бути грошова, якщо ви там від когось чи... Друзі, я перепрошую, такі спекотні дні, що камера <laughs> виключається, я тут собі говорю, записую розклад, а камера вже не записує. Але я повторю з того місця, де я зупинилась, не хочеться прибирати карти. Отже, про залежності. Так? Все, що до диявола, до залежності належить, тобто фінансові залежності, емоційні залежності, як від чоловіків можуть бути, від дітей, від батьків, тобто від якихось важливих для вас людей, і там, від начальства також може бути, фінансова залежність також може бути і від батьків, і від там чоловіка якогось, від вашого, чи той, хто допомагає, наприклад. Також про залежності це і куріння, і наркотики, алкоголь, будь-що. Підставляйте те, що резонує з вами, бо у всіх різна ситуація. Це залежність може бути також і від думок, наприклад, що від якоїсь там, знаєте, від невпевненості в собі, коли не можеш там щось почати нове, або піти, наприклад, зі стосунків, бо ти можеш емоційно залежати від людини. Тобто всі такі залежності, і він усвідомив, що ви оцю вашу силу настільки сильна, що ви можете підкорити ці залежності. Коли, можливо, в залежності від нього, це також можливо, і він відчув в якийсь момент вашу силу, що ви можете піти і від нього, тобто відмовитись від залежності від нього. Далі випала карта, яка говорить про те, що він усвідомив свої почуття, в яких він занурений, які, можливо, раніше він не усвідомлював, але зараз він відчуває їх, відчуває ці почуття, емоції, і те, що він усвідомив, що він готовий, тобто усвідомив таку думку, що він готовий якось вам пред'являтись. Можливо, якоюсь там невеличкою порцією, да, але якось пред'являти вам, показувати ось ці свої емоції, свої почуття. Відкрито демонструвати. Можливо, не всі, але якусь частинку він готовий вам відкрити. Також наступна карта, він <clears throat> усвідомив, що, ну, по-перше, карта говорить про те, що, можливо, у стосунках все ж таки є якась пауза, і якщо ви, наприклад, не спілкуєтесь, або він якось відсторонився від вас, то він усвідомлює, що він якось, поки <clears throat> він на оцій паузі, то може згоріти. Знаєте, цікаво, що так показано, тут колосочки на карті, а тут як горить, поле горить, знаєте. <laughs> От він усвідомлює, що поки він може бути на оцій паузі, коли йому теж треба відпочити, да? Тут трошки можуть бути, як просліджується спільний контекст у цих картах. Тобто він може усвідомлювати, що поки він не буде у цій паузі сидіти, він може втратити вас. Що щось, або що горить якийсь, знаєте, бувший, можливо, ваш спосіб там, спілкування як варіант. І він це усвідомлює, що поки він розбирається у своїх якихось думках, що все може згоріти, так би мовити. Ну, але по-іншому, мабуть, на даний момент він не може. Якщо він все ж таки бере цю паузу, можливо, вона йому потрібна, відсторонитись якимось чином. Але, ну, він це усвідомлює. Тобто він свідомо робить, якщо він взяв таку паузу, то він свідомо її робить. Давайте ще подивимось далі, що він усвідомив у контакті з вами.
<clears throat> Він усвідомив те, що, певно, в якихось моментах поступав з вами якось несправедливо. Якось несправедливо до вас ставився, можливо, не показував вам, яку цінність ви для нього складаєте. Можливо, також, можливо, не якраз по цій карті про те, що не демонстрував вам, не був з вами достатньо відкритий, можливо, і відвертий у своїх почуттях. Певно, що і думками міг не ділитись. Ну, тобто були у нього якісь там переживання, ті ж емоції, кохання, можливо, було, але та й є зараз по цій карті, але начебто він як несправедливо до вас віддавав їх, оцю любов. Знаєте, міг більше брати, а менше віддавати, саме на якомусь емоційному рівні. Можливо, ще, знаєте, мало як демонстрував свої емоції через думки, через слова, скажімо так. Тобто не через думки, а через слова. Тобто не ділився своїми думками і емоціями у плані, там, наприклад, не робив компліменти. Тобто він вважав, от, наприклад, там побачив вас і в якийсь момент, що в голові з'явилась думка: о, яка вона гарна, о, яка вона там іще щось. Ну, тобто якісь ваші досягнення чи зовнішні, можливо, якості, чи внутрішні. І от коли у нього з'являлась така думка, він, ну, не говорив, не проговорював оцю думку, тобто не робив там компліменти, не демонстрував вам вашу цінність для нього. Ось так. Давайте ще, що він усвідомив з вами.
Угу. Так. Ось ця карта підтверджує, що, от бачите, тут він говорить, що він усвідомив свої почуття і що він готовий якось зараз проявлятись. Але, можливо, через якусь паузу, да, після якої, але він не впевнений, що ваші там стосунки, або ви до нього повернетесь, якщо ви розійшлись, або якщо ваші стосунки будуть там на тому ж якомусь рівні, чи на кращому рівні, наприклад. А ця карта говорить про те, що якраз от він, ну, і доповнює попередньо, про те, що він усвідомив, що він, ну так, знаєте, поводив себе якось незріло. Ну, тобто, знаєте, от зрілий чоловік, він все ж таки розуміє, що жінка, вона, та не тільки жінка, і чоловіки так само. Тобто всім потрібна в контакті оця якась похвала, прийняття людини. Тобто все одно потрібно транслювати людині, що ти їй важлива, бо немає нічого гіршого, ніж байдужість. Це таке відчуття, знаєте, байдужості, це от починаєш відчувати себе ніким, нібито тебе взагалі не існує, пустим місцем. І це дуже пригнічує. І він от усвідомив, що він не демонстрував вам гідної цінності. Більше так, знаєте, як хлопчисько. Міг, до речі, говорити вам якісь колкі слова. А ще, знаєте, от цікавий такий момент розкажу вам, щоб ви розуміли, якщо у вас таке трапляється, ну, це таке більше психологічне знання, якщо вам трапляються такі люди от, в спілкуванні, такі моменти в спілкуванні з дорогими, там, наприклад, вам людьми, якщо вас знецінюють якимось чином, то це в першу чергу говорить про дуже велику цінність вас для цієї людини. Але людина не може, боїться, скоріш за все, це із почуття страху втратити таку велику цінність, тому що, по суті ж, та людина не наше майно, не наша власність, і вона в будь-який момент може піти із контакту з нами, з нашого життя, скажімо так, із спілкування з нами. І от коли людина усвідомлює отак от, а наскільки вона цінна для мене, от цінність партнера, але настільки страшно це втратити, то партнер може знецінювати, ну, будь-яка там людина може вас знецінювати, Для того, щоб ви себе почали менше цінувати, і з такою думкою, типу, ага, я не дуже цінний, кому я, типу, тепер потрібен, такий нецінний, і ви не пішли з оцих стосунків, яких вас знецінюють. Тобто, запам'ятайте, це дуже важливий момент. І от він це усвідомив, що він, ну, вів себе так, знаєте, незріло. Незріло, не демонстрував вам вашої цінності, не демонстрував своїх почуттів на такому рівні, який, в принципі, повинен бути у стосунках. От. І, можливо, зараз після якоїсь паузи, наприклад, або якщо ви там розійшлись, він от усвідомив, да, що він готовий, типу, хоче давати більше цих якихось емоцій, проявів. Давайте останню карту візьмемо. Що він усвідомив у контакті з вами. Угу. Ну, що він усвідомив? Він усвідомив, що, по-перше, що ви могли би бути гарною парою. Гарною парою, і для того є найголовніше, що для того є ваші почуття. Але зараз якийсь етап вибору все ж таки йде. Все ж таки якийсь етап вибору. Можливо, якраз він, якщо він усвідомлює, що він вам не давав, а зараз, можливо, вже пізно, знаєте, от чогось він там не додавав, більше все ж таки про емоційну якусь складову і трансляцію своїх емоцій. Він цього не давав, а зараз розуміє, що і ви можете вибирати. Тобто можете якось більше себе цінувати і можете стояти на такому виборі, типу, ну, а навіщо мені тоді це треба? Ну, я хочу, щоб мене цінували, бо коли жінку цінують у стосунках, вона квітне. Коли говорять, от як квіточка, знаєте, якщо її поливаєш, ще важливо, чим же ж поливати, то можна поливати помиями, і квіточка зачахне, можна взагалі не поливати, і квіточка теж зачахне. Можна поливати чистою водичкою, там, якимись органічними добривами, підмащувати це все діло. <laughs> І от він усвідомив, що зараз ви можете бути на якомусь І виборі також. Але усвідомлюю, що ви могли би бути гарною парою, якби він там не вів себе отак якось незріло. І зараз він бачить вашу силу, що ви можете відмовитись, там, можливо, ви від нього там залежали якимось чином, що ви можете від нього відмовитись або вже відмовились, можливо, ви теж взяли якусь там перерву, знаєте, бо втомились від тих всіх переживань. А ви знаєте собі ціну. Ми пам'ятаємо, так? Ви можете забезпечити себе самостійно, однозначно. У вас, можливо, є якась мрія, яку ви можете реалізовувати. Але в таких стосунках, знаєте, коли вас не демонструють вашу цінність, ви можете і відчувати себе такою, як зменшеною, тобто меншу в розмірах, ніж ви є насправді. І від того можете боятися чогось, щось, ту ж свою мрію реалізовувати. Бо може здаватись, ага, ну якщо ця людина, от вона ж наче мене кохає, а не демонструє мені мою цінність, то може насправді моя цінність не така вже і велика. Ну, тобто ви починаєте у собі сумніватись. І в цьому теж може бути ваша залежність. Але він все ж таки бачить, розуміє, що ви можете відмовитись від цієї залежності, і він може вас втратити. Може вас втратити, однозначно. Коли всі почуття вже перегорять, коли вже настільки все набридне, коли вже настільки ви втомитесь від оцієї от зневаги, якоїсь знеціненості, несправедливості по відношенню до вас, і ви також втратите цю цінність в цих стосунках. Ну, не ви втратите цінність у цих стосунках, а ви втратите цінність цих стосунків. Отак. Вони, ці стосунки, вже не будуть для вас такими цінними, тому що, ну, а що, якщо вони мене не розвивають, якщо вони мене пригнічують, не дають мені цієї живильної енергії, живильної водички, яка підкормлювала б мене на розвиток там своєї мрії, ну і взагалі в цих стосунках також. Бо ну, по жінці видно, зовні видно, щаслива вона в стосунках чи ні.
Ось так. І ось це він усвідомив, що ви для нього гарна пара, що він закоханий у вас, але що він може втратити або що втратив цей шанс мати такі гарні почуття з людиною, яка також дає взаємність. Знаєте, все ж таки не так просто знайти в наш час, це така узагальнююче твердження, але в будь-який, мабуть, час, не знаю, просто що я зараз сама живу і усвідомлюю, що не просто знайти людину, з якою тебе не будуть і почуття, і комфортно буде в побуті, ну, тобто, і інтереси будуть спільні, а зараз ще й політичні якісь погляди, щоб були спільні. Тобто це така непроста задача, але він розуміє, що ви якраз та людина, з якою у нього почуття взаємні, а він чи втратив це, чи може втратити. Ось так. Ось те, що він усвідомив у контакті з вами. І, в принципі, цього достатньо. Якщо вам сподобався розклад чи не сподобався, пишіть в коментарях, пишіть, ставте вподобання або не вподобання. І пам'ятайте, що в будь-якій ситуації, якою б складною вона не була, завжди обирайте себе. Дякую вам за перегляд, за вашу увагу, за приємні коментарі також дякую ті, хто пишуть. Мені дуже приємно. І бажаю вам всього найкращого. Почуємось в наступному відео.